Привіт, друзі! Як завжди, компанія CarPlay Ukraine, як завжди, встановлений Apple CarPlay. Цього разу в роботі ми мали Toyota Camry сімдесятий кузов. Це у нас дві тисячі сімнадцятий рік, штатна мультимедійна система, котра виглядає у нас отак от. А, є ще в цих автомобілях мультимедійна система з джей бі ел, а, і та, і та мультимедійна система, і там, і там можна зробити Apple CarPlay. А, саме в цьому автомобілі не треба доставляти якогось додаткового обладнання або ще щось робити. За допомогою комп'ютера і окремої магії на оригінальному екрані, в оригінальній прошивці ми можемо зробити, щоб з'явився Apple CarPlay іконка або AndroidAuto, якщо у вас Android телефон. А в даному випадку активується у нас штатний CarPlay, котрий працює по дротовому з'єднанню. Тобто треба ю ес бі хаб, котрий у вас є, під'єднати через провід iPhone або Android телефон, і таким чином у вас з'являється Apple CarPlay. Зараз ми вам це продемонструємо. Вам треба розблокувати телефон. І у нас з'являється Apple CarPlay іконка і загружається Apple CarPlay. Е, можна зробити це рішення бездротовим за допомогою адаптера для бездротового підключення. В даному версії, це п'ята версія, можете подивитися відеогляд. Тобто, але в штаті працює по дротовому з'єднанню, повторюся, за допомогою адаптера це все можна зробити діло бездротовим. А, ось, друзі, CarPlay у нас зроблений по оригіналу, так як задумано заводом, тобто у нас сенсорна мультимедіа, у нас працює сенсор. А, у нас зберігається, як завжди, функціонал штатної мультимедійної системи, будь-який весь її функціонал, що тут було, у нас залишається, а просто додається додатковим функціоналом. А, повторюся, працює сенсор, всі, як завжди, кнопки на кермі, тобто, якщо ми кажемо, що наше обладнання максимально інтегроване, то тут, в принципі, нічого інтегрувати не треба, тому що це вже Apple CarPlay є в головному пристрої. Якщо б його тут не було, то за допомогою блока, як ми робимо в деяких машинах, його можна зробити за допомогою додавання до блоку. Саме в цьому автомобілі це робиться, повторюся, друзі, за допомогою е, комп'ютера і окремої магії. CarPlay в двох словах. Зручний додаток, розроблений компанією Apple для використання окремих, друзі, додатків з вашого телефону на екрані автомобіля. В першу чергу це навігаційні додатки, такі як Google Карта, Waze, Sygic, TomTom, Maps точка me. Тобто будь-який навігаційний додаток, він є в Apple CarPlay. В другу чергу це музикальні додатки, Apple Music, YouTube Music, Spotify, різнообразні подкасти, радіопрограми. А в третю чергу це музикальні, це телефонні виклики в інтерфейсі вашого телефону з вашими контактами, недавніми, улюбленими. А також CarPlay є месенджери Viber, Telegram, WhatsApp.
Через котрі можна робити телефонні дзвінки, виклики, і, в принципі, через функцію Siri вона надиктовує повідомлення, котре вам прийшли. Не дуже зручно, скажу вам одразу правду, користуватися месенджерами за, в Apple CarPlay, але вони є. Ще є в Apple CarPlay функція Siri, але, друзі, основне, повторюся, навігація, будь-який навігаційний додаток, більше немає необхідності вішати телефон кудись сюди, або тримати його в руках, або загружати навігацію на телефон, тому що, в принципі, будь-яка навігація є на екрані автомобіля. Давайте, наприклад, кудись поїдемо. Таким от чином. У нас навігаційні підсказки.
Можемо рушати, їдьте обережно.
Все-все-все підключається, тобто все-все-все працює так, як має бути. Ми можемо вибирати маршрут. Таким от чином. Зараз у нас три джі інтернет. Друзі, процеси Apple CarPlay відбуваються в телефоні Apple. Тобто, якщо у вас слабкий інтернет, погане покриття, то і, в принципі, там може трошки, ну, йому потрібен інтернет, тобто воно може трошки не прогружати маршрут або що щось, якщо немає інтернету. Ви бачили, що у нас три джі зв'язок зараз, і трошки подумувало, який саме маршрут йому вибрати. Але в цілому, загалом, все працює. А, ось.
Ми готові, рушаймо.
Музикальні додатки, друзі, такі як Apple Music, YouTube Music, Spotify, ми використовуємо Apple Music. Все в інтерфейсі вашого телефону з вашими піснями, альбомами, дода-, плейлистами і все, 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 все інше. Звук, давайте хутко послухаємо, як звучить у нас, але звучить так, як звучить штатна мультимедійна система.
Националистические батальоны применяют так называемые бандероавтомобили.
Штатним джойстиком керується, це наш звук. Ось керування, повторюся, мультимедійною системою, сенсором. Звук, як ви чули, такий же, як і при Bluetooth з'єднанні, тобто тут не використовується АУКС для звуку, все заходить в оригінальну мультимедійну систему. Ось, друзі, CarPlay реально зручно, реально додається автомобіль додатковим корисним функціоналом, реально автомобіль стає намного молодшим, бо з'являється корисний функціонал штатній мультимедійної системи. Бо в штатному інтерфейсі, на жаль, більшість мультимедійних систем немає такого корисного функціоналу, як має Apple CarPlay, друзі, або AndroidAuto. Тут у нашому автомобілі у нас оригінальна задня камера, все працює, ви нажавши реверс, все працює, нажавши паркінг, все переходить знову ж таки в Apple CarPlay. Друзі, саме це рішення, воно максимум інтегровано в машину, тому що тут активується вже в головному пристрої закладен функціонал Apple CarPlay. Це треба зробити, просто його активувати.
А, ось, друзі, от таке рішення на Toyota сімдесят. Є ще деякі автомобілі, м, де теж можливо активувати. Більш детальну консультацію ви можете отримати у наших менеджерів. Там, де не можна активувати штатно, можна доставити блок або ще щось придумати. Друзі, якщо вам треба рішення з Apple CarPlay або з AndroidAuto, то звертайтеся саме до нас, бо ми робимо безліч машин, вже переробили, розуміємося на цьому. На нашій YouTube сторінці ви знаєте багато відеоглядів е, на встановлений Apple CarPlay, де як працює, деякі нюанси. Заходьте, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Вона називається CarPlay Ukraine. Заходьте к нам на сайт carplay точка in точка ua, там ви знайдете мож- більше інформації про нас, є можливість залишити свої контактні дані, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися. Є наші контакти, тобто м, виходьте з нами на зв'язок, проконсультуємо, розкажемо, а, максимально допоможемо. Ми самі знаходимося в Києві, але у нас є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі, Одесі і в інших містах України. Співпрацюємо, друзі, з сервісами. Тому, повторюся, якщо вам треба рішення для вашої мультимедійної системи, звертайтесь, компанія CarPlay Ukraine.